На Житомирщині аграрії почали збір зернових культур. Микола працює на агропідприємстві вже 6 років. За фахом чоловік – машиніст-тракторист. Сьогодні він пресує солому. Каже, за день формує близько 300 тюків.
Зараз попередні комбайни проходять, збирають урожай, а я ззаді збираю солому. Тюки. Вон в мене прес. Оце монітор, оце все я бачу, що в мене робиться. Повний прес, ми запіщав, зав'язали, я викинув тюка. У тюки орієнтовно кілограм 300-400 соломи.
Аграрій Сергій Леонець говорить, що несприятливі погодні умови вплинули на початок збору зернових культур.
В цьому полі ми зібрали тільки 80 тонн, але ми тільки сьогодні почали. Взагалі у нас засіяно 6,5 тисяч гектарів, і все ми, звичайно, плануємо збирати. Трошечки є певні проблеми зі збором, це погода, постійно йде дощ. Ми в цьому році вперше за 10 років включили сушку для озимих культур, тобто ми зараз пшеницю підсушуємо, спельту теж підсушуємо. Це додаткові затрати, досить серйозні, досить суттєві, але ми думаємо, що ми справимося, головне, щоб був мир. В минулому році був кризис з диспаливом, тобто диспаливо це було таке саме кричуще, потім мобілізація людей, хлопці йшли самі, хлопців забирали через повістки. В цьому році все те ж саме. З дизелем, правда, проблем немає, дизелів в достатній кількості, все залежить, тільки, правда, ціна питання, а з людьми людей забирають і ключове наше в сільському господарстві – це те, що люди. Тобто без людей ця земля нічого не варта. Ми тут працюємо на ній, і у нас біля 35% людей зараз в війську.
110 гектарів площа поля, на якому вирощують зернову культуру спельту. Головний агроном підприємства Роман Савчук каже, що цього року врожайність порівняно з минулим роком більше.
В даний час працює 5 комбайнів і 5 одиниць техніки, які відвозять від комбайнів зерно. І також працює у нас тут прес. Ще зразу працює прес. Ну, проблеми були більше психологічно, але ми справились з цим, ми не зупинялись. Господарство працювало, не зупинялось так, як і працювало, більше наростило ще, і врожаї більше стали. Ну, все наростили. Стараємося, чим можемо.
До повномасштабного російського вторгнення 40% зернової продукції господарство експортувало до Європи. Однак зараз ринок зупинився, говорить Сергій Леонець.
На сьогоднішній день, коли ми знімаємо цей репортаж, я вам скажу, що в нас взагалі реалізація будь-яка зупинилася. Тобто не органіка і неорганіка нікого зараз не цікавить. Тут все стоїть. Наприклад, ми зробили запити по всім своїм партнерам, які ми працювали до війни, Ось і всі партнери, там біля 20 партнерів наших в Європі відмовилися від нашої продукції. Тобто пояснення, що немає потреби, немає квоти, там в них квоти є на це все, а в них цього немає, і їм це не дозволяють. В них задача викупити тільки свій ринок європейський, а тоді, якщо буде якийсь маленький зазор, то, можливо, ми зі своєю продукцією війдемо в Європу. Але поки що цього не прогнозується, і з цим є велика проблема. Тобто бізнес зараз в критичному стані, а аграрний бізнес то тим більше. Минулорічний урожай ми запакували в рукава спеціальні мішки для зберігання. Але справа в тому, що це, ну, в якесь вирішення ситуації для того, щоб розпочати ці жнива. Ці жнива ми ще кудись положимо, але якщо ринок буде стояти, то ми просто не буде потреби сіяти, бо ми не реалізовуємося. А якщо ти не реалізовуєшся, ти не маєш за що платити заробітну плату, купувати дизель і обслуговувати техніку.
Аграрій каже, що у порівнянні з минулим роком цього року очікується збільшення врожаю на 5-10%. Тетяна Докач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.